Hello! We continue to, to learn topic school. Ми продовжуємо вивчати тему школа. Let's repeat the words from previous lesson. Давайте повторимо слова з минулого уроку. Pencil – олівець, book – книга, ruler – лінійка, pen – ручка. І тепер іще раз. Тепер я вам буду задавати питання What's this? What's this означає, що це? What's this? This ми говоримо, коли щось знаходиться близько до нас. Ми цей предмет можемо тримати в руках, він може бути близько коло нас. Ось what this? What this? Що це? It's a pencil. І відповідь буде It's a pencil. Repeat after me. It's a pencil. What's this? Repeat after me. What's this? І відповідь буде It's a book. Repeat after me. It's a book. What's this? What's this? It's a ruler. Repeat after me. Повторіть за мною. It's a ruler. What's this? What's this? It's a pen. Repeat after me. Повторіть за мною. It's a pen. And today we'll learn new words. А сьогодні ми вивчимо нові слова. Desk, desk, парта, computer, computer, комп'ютер, rubber, rubber, гумка, apple, apple, яблуко. Let's listen and repeat these words. Давайте послухаємо і повторимо ці слова.
Lesson two C. Vocabulary.
Desk, computer, rubber, apple.
Repeat after me. Повторіть за мною. Desk, Computer, rubber, apple. And now we listen to the story. А зараз послухаємо історію і намагайтеся почути знайоме слово.
one. Listen, point and repeat.
Pinocchio.
Hi, Pinocchio. What's that?
It's an apple. Here.
Yuck! Pinocchio!
OK, it's a rubber.
Почули знайомі слова? Yes, it's an apple було, it's a rubber. А що ж хлопчик запитував спочатку? Так, спочатку він запитав what's that? What's that означає що то, коли ми можемо показати іздалеку. What's that? Давайте спробуємо на картинках, використовуючи наші нові слова. What's that? Що то? І відповідь буде It's a computer. Repeat after me. It's a computer. What's that? Показують нам так здалеку. What's that? It's a desk. Це парта. What's that? Теж показують, так? What's that? It's a rubber. It's a rubber. What's that? Що то, так? What's that? It's an apple. Repeat after me. What's that? It's an apple. Yes. Now listen, point and say. Зараз потрібно послухати і показати, що ж на якій картинці. Picture number one. Let's listen.
two. Listen, point and say.
One,
What's that?
It's a pencil.
Picture number one. What's that? Нам показують. What's that? Запитують. It's a pencil. Pencil.
Two. What's that?
It's a desk.
Picture number two. What's that? It's a desk. Що таке desk? Парта.
Three. What's that?
It's an apple.
Picture number three. What's that? It's an apple.
Four. What's that?
It's a ruler.
Picture number four. What's that? It's a ruler. Ruler. Let's revise the letters. Давайте пригадаємо літерки. Яку ж ми літерку вивчали минулого уроку? Yes, we learned letter F. Ми вивчали літеру F. Дає вона звук Ф. Ось бачимо в квадратних дужечках, це так позначається її звук. Звук – це те, як ми її вимовляємо. Ф. І ось у нас є слово на літеру F. Fish. Fish. Рибка. Хто пригадує ще слово на літеру F з минулого уроку? Yes. Frog. У нас ще було слово жабка. Frog. Ф. Теж ми чуємо першу літеру Ф. Звертаємо увагу, пригадуємо, як вона пишеться на письмі. Ось так ми ведемо. Стрілочками в нас все показано. Це велика літера big letter. And it's a small letter. А це маленька. Маленько трішки важче написати. Let's revise all letters. Давайте пригадаємо всі літери. A, E, B, B, C, K, D, J, E, E, F, F. Звернули увагу, що в нас є тут голосні і приголосні літери. Приголосні у нас B, B, C, K, D, J, F, F. Це приголосні. І дві голосні ми вже вивчили. A, E, І, Е. А тепер давайте спробуємо з них скласти слова та прочитати. Ось дивіться, літерки грались, а потім вистроїлись в рядочки і утворили слова. Ось перше слово, дивіться, в нас посередині, ми знаємо, що приголосні дають B дає Б, D, Д. Ми читаємо їх. Так? Б, Д. І в нас посерединці стоїть голосна. Голосна літера. Ось голосні літери ми вже вивчили. A дає звук Е.
Звук Е, це в неї короткий звук Е, вона буде давати в закритому складі. Як це же склад? Що таке склад і що таке закритий склад? Склад – це коли у нас приголосна і голосна разом стоять, так? А закритий склад, закритий склад у нас називається тоді, коли після голосної, ось після літери A, наприклад, стоїть приголосна. Так, Д у нас стоїть тут. І більш нема у нас ніяких літер. Це буде закритий склад. Тож це слово ми прочитаємо bed. Repeat after me. Bed. Наступне слово. Наступне слово. Ми знаємо, що літера C дає звук К. Тож читаємо cab. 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 The next word. Наступне слово. Bed. Читаємо bed, бо знаємо, що літера І дає звук Е. Bed. And the next word fed.